Всім привіт! Відвідала сайт Avrora.ua, де замовила дуже чудові товари із класною знижкою. Замовлення у мене тут на суму 611 гривень. Товарів небагато, але вони дуже потрібні мені. Я вже починаю готуватись до зими, а точніше до відключення світла. Чомусь я думаю, що будуть знову в цьому році відключати світло. І тут є такий товар, пристрій, який дуже необхідний, коли вимикають світло. У нас його не було, а в Аврорі UA я побачила, що чудова знижка на нього. Писали непогані відгуки, і тому я вирішила його придбати. Це ось такий зарядний пристрій, Powerbank на 10 тисяч мА, і можна навіть заряджати два пристрої, тобто два мобільних телефони, чи там підключити лампу і мобільний телефон. Ми його з чоловіком уже протестували. Дійсно, тримає заряд, заряджає наші телефони, сподобався. Він такий важкий, і це є признак того, що батарея тут гарної якості, і цей павербанк буде нам служити. Колись я купувала також на 10 тисяч мА, але він був легким і свій заряд, і свою функцію він не виконував на 100%. То ось цей павербанк нам сподобався. Мабуть, ще замовлю. Так, ось тут вмикається він і показано, що він заряджений і буде заряджати ваші пристрої, які ви сюди підключите. Бачите, є два USB виходи, потім Type-C і micro-USB. Самого кабелю тут немає в комплекті, лише тільки оцей блок. Але нічого страшного, ви спокійно від свого пристрою мобільного приєднаєте і будете користуватись. Коштував він 600 гривень, а я зі знижкою його купила за 349. Тому я дуже задоволена цією покупкою, я ще буду ловити акції на цей зарядний пристрій і замовлю ще, тому що я думаю, що нам одного буде мало. Так, наступне я купила, точніше замовила ось такі капсули для прання, універсальний. Купувала раніше в АТБ, непогані капсули, тому я також вирішила купити і замовити на сайті Avrora.ua. Також була знижка на ці капсули, значить 11 штук, 149 гривень. І ось одна з також чудових покупочок замовлень, це ось такий мікрофон. На подарунок дуже чудово, чоловік був дарував Євгенії ось такий чорним кольором. Залюбки вся сім'я наша співала, користувалась ним, і це я вирішила придбати подружці, точніше її дитині на подарунок. Намальований тут золотим кольором, але він також чорний.
Його також ми пробували, він працює, все чудово. Є також зарядний пристрій, точніше кабель для зарядного пристрою. Можна приєднати до повербанку і підзарядити його. Заряду вистачає дуже надовго. Ну, на місяць так точно. Євгенія майже кожен день щось співала і не підзаряджала взагалі. То ось такий класний мікрофончик. Тут можна навіть і слухати музику. Оце буде вважатись як колоночка. Ой, вибачте, помилились. Капсули коштували 99 гривень, а це ось цей мікрофон по знижці 149. Коштував 250, мабуть. А ось така була гарна знижка на нього, тому я вирішила вже придбати такий подарунок. Ну, як завжди, коли ви робите замовлення, якась є благодійна акція, то автоматично кидають у корзинку ось такі наліпки, від яких відмовитись не можна. Але і мені це не принципово, що мені вони падають у корзину, тому що цими фішечками Євгенія грається залюбки. Зроблю окремий огляд розпаковки цих фішок. Мені дісталось тут 7 штучок. Що це за акція? Козаки в Аврорі. Коштує ця фішечка 2 гривні, гривня з яких йде у благодійний фонд Юніт 24 на відбудову українських шкіл. Залюбки купую товари і завжди збираю ці фішки для того, щоб наші школи якнайшвидше відбудували. Залучаю вас до цієї акції, робіть, купуйте також ці фішки, донатьте свої кошти у благодійний цей фонд, для того, щоб якнайшвидше допомогти нашій країні відбудуватись, піднятись, стати на ноги і продовжувати наше життя, і щоб це найшвидше все закінчилось. Посилання на всі ці придбані товари і на сайт Avrora.ua я обов'язково додам під відео, в описі під відео, для того, щоб ви змогли також замовити товари з різної категорії по акції, знижкам. Дуже великий асортимент на цьому сайті є, дуже зручно замовляти. Доставка також швидка, замовлення від 200 гривень і вище безкоштовне, приходить на магазин, де ви приходите або з готівкою, або з карткою, при вас розпаковують цю коробочку, переглядають товари, чи все є, чи в належному стані. Ви оплачуєте і йдете спокійно додому. Тобто не приходиться вам навіть щось шукати, ходити, тратити свій час для того, щоб щось знайти в магазині. На сайті Avrora.ua ви завжди з легкістю можете знайти для вас корисний, цікавий, потрібний вам товар. Ну ось на цьому все. Був у мене такий невеличкий огляд придбаних товарів. Всім бажаю вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!